Сторінка 98, параграф 26-28. Психологічна повість Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах». Оксана Радушинська, 1979 рік. Народилася в місті Староконстантинові, що на Хмельниччині. Письменниця, журналістка. Найвідоміші твори: повість «Метелики в крижаних панцирях», казковий роман «Зелен день або чарівні русалчині королі», збірка поезій «На крилах мрій». Про Оксану Радушинську та її повість «Метелики в крижаних панцирях». У місті Староконстантинові Оксана Радушинська зробила свої перші кроки. Однак страшна хвороба втрутилася в життя дівчинки. Нині письменниця змушена перебувати в кріслі колісному. Хай там як, але вона оптимістична і життєрадісна людина. Ще тоді, коли була дитиною, не скорилася долі, успішно навчалася в школі, віршувала, здобувала вищу освіту та вступила в доросле життя. Радушинська має активну життєву позицію. Вона письменниця, редакторка, журналістка, волонтерка, радіоведуча. Таких людей називають окриленими. Крила мають і її літературні персонажі, зокрема, 13-річна Ярина, головна героїня повісті «Метелики в крижаних панцирях». З її неймовірно цікавою історією ви сьогодні ознайомитеся. Цей твір авторка починала писати з позиції дорослої та впевненої в собі особистості, проте згодом зрозуміла, що підліток не може мислити як доросла людина. Тому, згадавши всі свої дитячі та підліткові комплекси, страхи й болі, створила образ головної героїні повісті дівчинки Ярини Градової, яка з кокона перетворилася на метелика, як і сама авторка колись. Ось як про свій твір пише Радушинська. Персонажі повісті «Метелики в крижаних панцирях» – сучасні підлітки в сучасному світі, дорослих людей. Вони наважуються на рішучість, на визначення власної життєвої осі і сподіваються на допомогу. У чіпких лещатах комплексів і невпевненості підлітки подібні до барвистокрилих метеликів, скутих кригою сумніву та непорозуміння. Адже коли тобі 13-14, світ поділений навпіл, лише на біле і чорне. Заборони дорослих зайві, швидкоплинне життя не варте нічого, а перше кохання варте всього. І як здолати всі ці пороги, коли кожна перешкода видається вищою за Говерлу?